І я обіцяв вам, що я зроблю практично нову навіску до цієї щіпки під мотор Січ. Називається 3 в одному. Вона буде на всі випадки вашого життя. Вона може бути однорядна, вона може бути двохрядна і може бути трьохрядна. На всі випадки життя. Ви можете поставити і опорні колеса, і диски для окучування, окучники, культиваторні лапи, зробити культиватор. Зараз я вам покажу всі основні розміри. Друзі, мої вітання і повага до всіх шанувальників мотоблоків. В прошлому ролику ми знімали реставрацію щіпки до